Доброго ранку, малята! У нас з вами інтегроване заняття з розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування та художньо-продуктивної діяльності ліплення. Тема нашого заняття – горнятко і блюдечко. Дітки, коли я йшла до дитячого садочку, на порозі я побачила коробку. Давайте подивимося, що в ній. Дітки, це посилка. Тут є горнятко і блюдечко, а ще лист. Давайте почитаємо, що ж написано в цьому листі. Дорогі малята, на фабриці, де виготовляють різні іграшки, поламалася машина, яка виробляє горнятка та блюдечка. Тому ми звернулися до вас про допомогу. Допоможіть нам, будь ласка, зробити горнятка і блюдечка. З повагою до вас, працівники фабрики. Ось бачите, дітки, яка проблема сталася на фабриці. То що, малята, допоможемо їм виготовити чашечки та блюдечка, поки вони не полагодять машину, яка їх виготовляла. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а для чого ми використовуємо горнятко або чашечку? Правильно, для того, щоб пити з нього чай. А для чого ж ми використовуємо блюдечко? Так, для того, щоб туди ставити горнятка. Дітки, погляньте, будь ласка, на горнятко та блюдечко. Чи мають вони однаковий візерунок чи різний? Так, вони мають однаковий візерунок. А якої форми має блюдечко? Так, круглої форми. А що має горнятко або чашечка? Так, воно має вушко. Навіщо воно потрібне, діти? Правильно, для того, щоб тримати пальцями його. Отже, дітки, сьогодні я хочу з вами разом зробити з пластилину горнятко та блюдечко. Але перш ніж виконувати нашу роботу, я пропоную вам розім'яти наші пальчики та виконати пальчикову гімнастику, яка називається пальчики. Ось ці пальчики щипають, а ці пальчики гуляють, а ці пальці розмовляють, ці тихесенько дрімають.
Що ж, малята, сьогодні для роботи нам з вами знадобиться пластилин та дощечка для пластилину. Для свого горнятка та блюдечка, дітки, я буду використовувати такі кольори пластилину – фіолетовий та салатовий. Горнятко та блюдечко я буду робити фіолетовим та буду оздоблювати його салатовим кольором. Ну що ж, до роботи, малята! Спочатку візьмемо фіолетовий пластилин та поділимо його на частини. Відщипуємо пальчиками частинку для блюдечка, для горнятка та для вушка нашого горнятка. Ось, малята, три частинки, вони всі різні. І починаємо тепер робити з них деталі. Спочатку візьмемо найбільший шматочок пластилину, той, який ми залишили для блюдечка, та розминаємо його пальчиками. Ось так. Або, дітки, можна подихом. Повітря в ротику гаряче, і пластилин буде швидше нагріватися. Ось, погляньте, мій пластилин став уже дуже м'яким. Тепер формуємо з нього блюдечко. Для цього беремо наш пластилин, кладемо між долоньки або на дощечку, мені зручніше між долоньками, та катаємо кульку. Ось. Ось така кулька у мене вийшла. Скатавши кульку, дітки, я беру її ось так от між долоньками приплюскую. Ось так. Бачите, що в мене вийшло? А тепер краєчки трішки ще більш розплюскую та ось так заокруглюю догори. Ось так, малята. Погляньте. Ось моє блюдечко вже готове. Залишиться лише його оздобити. Приступаємо до горнятка. Беремо шматочок пластилину та розминаємо його також пальчиками або подихом. Після цього, як ми його розім'яли, катаємо з нього також кульку.
Ось, дітки, погляньте, кулька вже готова. Тепер, для того, щоб зробити горнятко, мені знадобиться ось така паличка або стека. Ось так всерединку я в пластилин і роблю ось таку дирочку. А потім, дітки, її пальчиками розплюскую. Це і буде наше горнятко. Ось так. Та роблю йому гарну форму. Ось горнятко вже теж у мене вийшло. Потрібно нашому горнятку зробити вушко. Для цього беру найменший шматочок пластилину, який я залишила, також катаю з нього кульку. Якщо він у вас м'який, а якщо ні, його також потрібно розім'яти. А потім з цієї кульки катаю ось таку невеличку ковбаску. Та роблю ось таке вушко, тобто беру ковбаску, ось так, малята, і згинаю її. Та приєдную до нашого горнятка. Ось так, дітки. Подивіться, що в мене вийшло. Тепер будемо прикрашати наше блюдечко та горнятко. Для цього, дітки, мені потрібен салатовий пластилин, який я обрала, а ви, малята, можете обирати будь-який колір, який вам сподобається. Я буду оздоблювати своє блюдечко та горнятко кружечками або горошком. Для цього я візьму ось так маленькі такі шматочки салатового пластилину і покатаю з них кульки. Ось так, дітки. Ну що ж, починаємо прикрашати наше горнятко та блюдечко. Спочатку візьму блюдечко. І ось так, малята, посерединці та по краєчках оздоблю його ось такими кружечками. Ось так, дітки. Погляньте, блюдечко в мене вже готове. Тепер залишилось прикрасити горнятко. Також, де вам подобається, ви можете ось так прикріплювати свої маленькі кульки. От і все, малята. Погляньте, яке красиве горнятко та блюдечко у мене вийшло. А ваші роботи я буду чекати з нетерпінням. І тоді ми разом відправимо нашу посилку іграшковій фабриці. Дякую вам, дітки, до зустрічі!